Представляємо вашій увазі станочок для в'язання мушок STRIKE Magic Vise. Виготовлений з якісних матеріалів, які не піддаються корозії. Дуже класні тоненькі губки, дуже класно тримають навіть маленькі гачки. І дуже зручно в'язати, от коли мухи невеликі, ну взагалі ідеально доступ до всього супер з любого боку, плюс можна так, як хочеш, виставляється. Також може він регулюватись по висоті, може навіть отак бути, це максимальна висота. Також він в комплекті має і струбцину, яка кріпиться до столу, і п'єдестал металевий, який оснащений резиновими чотирма такими штуками, які не дають їздити цей. П'єдестал великий, от розмір ручки, що цей дуже надійний і дуже гарно стоїть на столі. Дуже класний станочок. Купляйте в магазині flyfishing.com.ua.